Користуючись нагодою перед святом Дня медичного працівника, ми вирішили зняти невеличкий фільм про нашу лікарню. Про Цуманську районну лікарню, яка для багатьох, а можливо і для всіх нас, стала другою домівкою, стала сенсом нашого життя, стала місцем, де ми проводимо більшу частину свого життя. І якщо б мені сказали оприділити девіз, якщо би так можна сказати, нашої лікарні, я би сказала відданість і вірність. Відданість обраній справі, відданість тому шляхові, який кожен для себе оприділив як основний в своєму житті. І вірність. Вірність одне одному, вірність хворим, яким ми допомагаємо. Тому що медицина – це є така галузь, де людина не тільки виконує свої професійні завдання. Це медики, це люди, які повинні бути і акторами, і сповідниками. І ми не стільки лікуємо, можливо, тіло, да, як ми повинні лікувати і душу. Колектив невеликий. В порівнянні з іншими лікувальними закладами у нас невеликий колектив, можна сказати, камерний. Але такого колективу більше немає ніде. Це я можу сказати дуже точно і я в цьому впевнена. Тому що в нас живе дуже особливий дух. Дух єдності, дух взаємопідтримки, дух взаємодопомоги.
Люди швидше родичі, ніж колеги по роботі. І це відчутно у всьому, в тому, як ми працюємо, в тому, як ми спілкуємося з хворими, в тому, як ми спілкуємося між собою, в тому, як ми вміємо відпочивати і пам'ятати всю ту нашу велику і цікаву історію лікарні. Цуманська лікарня особлива, тому що, по-перше, це лікарня сільська. Ми обслуговуємо сільське населення. Ми допомагаємо людям, які відірвані, скажімо так, від великих міст. 50 кілометрів – то є відстань, хоча для теперішнього часу, можливо, і невелика. Але тут особливий склад життя, особливий склад мислення людей. І робити в сільській місцевості набагато важче і набагато відповідальніше, ніж в місті. І я переконана, що сільський лікар, сільський медик, медична сестра, санітарочка – це люди, які відрізняються від інших медпрацівників, тому що ми тут спілкуємося з людьми, так, як от в сімейних відносинах. Ми всі одне одного знаємо, ми стараємося одне одному допомогти і маємо не тільки про хворобу людей знати, але і про їх життя. В якійсь мірі ми тут всі сімейні медики, сімейні, тому що ми знаємо від народження історію сім'ї і до останнього подиху. Говорити можна про нашу лікарню дуже багато. Але я хочу сказати одне, що люди, які тут працюють, великі професіонали, життєлюбці і характерна їх ще риса – любов до людей. І ця любов нам допомагає виживати, ця любов нам допомагає працювати, ця любов нам допомагає робити все так, щоб було добре тим, кому ми допомагаємо. Я хочу вас всіх привітати з наступаючим святом Дня медичного працівника, побажати вам найперше здоров'я, удачі, успіхів, щоб ваша робота приносила вам тільки радість, щоб ви вийшли на роботу як на свято, і щоб ми ще довго разом працювали, і щоб такий медичний заклад, як Цуманська районна лікарня, існувала, і ми би змогли відмітити його 100-й день народження. Святом вас, мої дорогі!
Я хочу привітати весь колектив нашої лікарні з наступаючим професійним святом. Побажати всім міцного здоров'я, професійного зросту, Затишку в родині, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Наша лікарня заснована ще в 1944 році. Але не дивлячись на це, це сучасна лікувальна установа, яка оснащена необхідною апаратурою, обладнанням, в якій працюють чудові люди, професіонали своєї справи. Колектив середнього персоналу, який я очолюю, це 70 медичних сестер, лаборантів, фельдшерів. Із них вищу категорію мають 44 людини, першу 13 і другу 17. Мають семеро середнього медперсоналу, мають 7 медичних сестер мають вищу немедичну освіту. Це говорить про те, що допомога надається на найвищому рівні. Молодший медперсонал, наші няні – це люди, які з усією душею віддають своє серце, своє тепло нашим пацієнтам, тому що лікують не тільки ліки, але й тепле слово. Ще раз з святом вас, дорогі колеги!
Це наше терапевтичне відділення, в якому працюють досвідчені фахівці. Я являюся заввідділенням. Працюю я вже тут з самого після закінчення інституту вже 27 років. Колектив наш злагоджений, дружній, професійний. Наші медсестри в будь-яку хвилину здатні прийти на допомогу, коли лікар не добіг чи в міжчерговий період. Лікуються у нас тут хворі різного профілю, хоча відділення наше і рахується терапевтичним, але тут у нас лікується і неврологія, і хірургія, яка не потребує оперативного лікування. І я хочу з гордістю сказати, що ми допомогли не одній людині. І навіть не побоюсь цього слова, спасли не одне життя. Тому Я горжуся своїм відділенням, своєю лікарнею, своїм колективом.
Мій трудовий стаж 40 років. З них я працюю 30 років з маленькими пацієнтами, з дітьми. Більшість часу мого життя я проводжу в лікарні. Я дуже люблю їх. Я дуже, без них, мені здається, що не було б мені життя. Я медицину дуже люблю. Я пішла в медицину по призванню, бо ще з малих років я дуже любила медицину. Ну, медична сестра – це є права рука лікаря, яка виконує всі призначення лікаря. Дуже часто привозять дітей нам дуже тяжких, хворих. Кожна мамка старається, дивиться на нас з очима, щоб ми допомогли. Воно плаче, воно не скаже, як зросла людина, що йому болить. Ми мусимо знати, що йому болить. Стараємося так зробити, щоб цій дитині не було боляче. Ну, а молодим працівникам я що бажаю, медичним сестрам, щоб йшли в медицину тільки по призванню, щоб любили маленьких дітей, бо якщо вони їх не любиш, то нема чого йти в медицину. А лікарня мусить бути для цих дітей, бо цих дітей дуже багато хворих.
На протязі 34 років я працюю в Цуманській лікарні медичною сестрою. Робота мені дуже подобається. Майже весь час я працюю в цьому фізкабінеті. Ми обслуговуємо дитяче відділення і хворі, які лікуються на амбулаторному лікуванні. У нас в фізкабінеті майже є всі види фізпроцедур, які ми можемо надати хворим. Ми відпускаємо і УВЧ, в нас є і лазерна матриця, інгаляції, всі електростимуляції. Можемо надати і озокеритолікування, парафінолікування. Ми запрошуємо до співпраці молодих лікарів, які бажають працювати, допомагати людям, дітям і привітати з наступаючим святом всіх медичних працівників, побажати їм здоров'я, щастя, щоб вони працювали для України, для народу і були здорові і щасливі.
Дорогі колеги, шановні присутні, наближається День медичного працівника, і я вас всіх вітаю із цим професійним святом. Колектив нашої лікарні І, можна сказати, і старий, і молодий, і відповідальний, і чуйний, і добрий. Але ж не вистачає в нас молодих кадрів, особливо лікарських. Ну, бажаємо, щоб хтось до нас прийшов і попрацював, бо ми вже, так мовити, відпрацювали те, що мали, віддали виконали свій обов'язок. Дуже б хотілося, щоб лікарня наша збереглася і щоб колектив поповнився молодими працівниками, і щоб жителям і селища Цумань, і навколишніх сіл було зручно, і вони могли отримати кваліфіковану допомогу, не від'їжджаючи дуже далеко від свого житла, враховуючи теперішній час і не зовсім гарні дороги, і відсутність санітарного транспорту, і такі інші проблеми. Лікарня для мене особисто означає все моє життя. Це моє перше місце роботи і останнє. Я думаю, що 38 років, які я тут пропрацювала, багато означають особисто для мене. Я багатьох людей знаю, бажаю їм найкращого всього, здоров'я, щоб були вони здорові і щоб були здорові їхні діти.
Я дякую людям і Богу, що я попала на роботу в Цуманську лікарню, в цей мальовничий куточок. Найперше хочу подякувати сьогодні своїм вчителям, головному лікарю Кубраку Віктору Леонідовичу, Андрію Васильовичу Ходану і особливо своїм акушеркам, які мене прийняли в роддом, в свою сім'ю і навчили, як треба працювати акушер-гінекологом. Ніна Павлівна Кравчук, Наталія Андріївна, Віра Пилипівна, Валентина Іванівна. Дякую вам за пів мого життя. Дуже рада, що в нашій Цуманській лікарні такий чудовий колектив, який зараз очолює Олена Едуардівна, кращий головний лікар. І надіюсь, що в нашу лікарню будуть приходити все нові і нові молоді лікарі. Повірте, ніколи не пошкодуєте про те, що попали до нас на роботу. Щиро вітаю вас усіх, медпрацівники, з Днем медика, з нашим найдорожчим, найкращим святом. Зичу вам всім міцного здоров'я, Успіхів в роботі, миру, злагоду, любові, злагоди, любові в кожній сім'ї.
На даний час, перш за все, хочу привітати всіх медпрацівників з наступаючим святом Днем медика. Побажати здоров'я, адже здоров'я – це основне багатство людини, основний скарб. Працюю я в Цуманській лікарні на протязі багатьох років. І колектив у нас дуже дружній, спрацьований, щирий. Девіз нашої лікарні і нашого колективу – один за всіх і всі за одного. Хочу в цьому колективі бачити як найбільше молодих, хороших спеціалістів, щоб колектив у нас був більший, щиріший, багатший, на лікарів, на медсестер. Всіх дуже запрошуємо. Для себе медичний свій шлях я обрала завдяки своїй мамі. Моя мама пропрацювала в цій лікарні на протязі 40 років. І я більш не бачу себе ніким, тільки йду шляхами своєї мами. І також я хочу подякувати і відмітити те, що в нашій лікарні дуже є хороші наставники. Це головна медсестра, яка я прийшла дуже молодою, вона мені допомагала, підказувала, навчала мене всьому, лікарі, які також не підтримують завжди, підкажуть, поправлять, якщо щось не так. Є кому вчитися. В нашій лікарні є в кого вчитися, є такі люди, які в тяжку хвилину завжди підставлять своє плече, не дадуть розгубитися. Колектив хороший, спрацьований, трудолюбивий, щирий, щиросердечний. Допомагаємо тяжку хвилину людям. Багато людей у нас і народилося, і з тяжкими хворобами лежать, як завжди допомагаємо, підтримуємо, як можемо. Саме основне – дуже добрий колектив. Девіз колективу – один за всіх і всі за одного.